Так, дивіться, є у нас в продажі в дорозі ось такий автомобіль Hyundai Sonata, 20 рік, комплектація SEL Plus, невеликі пошкодження, бокові, ось все пошкодження. Запчастини до автомобіля також вже є в наявності. Продається автомобіль в дорозі, пробіг 90 тисяч миль. В порт прибуває вже в вересні в Клайпеду. І в Білій Церкві буде плюс-мінус на кінець вересня. Автомобіль продається як є, і ціна цього автомобіля 12 500 доларів. Максимальна комплектація SEL Plus, LED щиток, мінімальні пошкодження. Тож, кому цікаво, можете звертатись.